Вітаю, друзі! Чому нам потрібно негайно змінювати виборче законодавство? Тема архіактуальна, тому що якість нашого життя напряму залежить від рівня моральності наших політиків. А оскільки на сьогодні цей рівень знаходиться десь там під плінтусом, то відповідно і наше життя також знаходиться там же під плінтусом. Чому це питання актуальне? Да тому, що всі ці Арахамії, Єрмаки, Бойки, Порошенки, Тимошенки і інші не збираються покидати владу. Вони невдовзі об'являть себе переможцями і підуть на вибори, і переможуть. А ми з вами продовжимо своє безрадісне існування, так і не дочекавшись світла в кінці тунелю. Хтось з вас скаже, не факт, що вони переможуть, а я вам скажу, переможуть. Бо на це у них є як мінімум дві причини. Перша причина, головна, полягає в тому, що кримінальні клани, які контролюються олігархами, не зацікавлені в успішній і квітучій Україні. Вони не зацікавлені в наших свободах і правах, тому що вони комфортно себе відчувають тільки в умовах кримінального утворення під назвою Україна. Саме тому вони не бажають нашої перемоги, тому що вони вже зрослися з кримінальною Росією. Кримінальну Україну з Росією зв'язує жирна пуповина, яку вони не хочуть обрізати, бо це є їх образ життя. Буквально два дні тому Вашингтон Пост опублікувала статтю, в якій йдеться про те, що програма розвитку Організації Об'єднаних Націй готова прийняти участь у відновленні України. І там зазначена цифра в розмірі сімсот п'ятдесят мільярдів доларів. Тому шанс порвати ці величезні гроші наші політики разом з кримінальними кланами, яких вони обслуговують, аж ніяк не бажають упустити. Отже, зрозуміло, що вони все зроблять для того, щоб їх представники опинилися у владі. З першої причини виникає друга причина, яка, власне кажучи, і дає можливості кримінально-політичним угрупуванням почувати себе впевнено. Йдеться про чинне виборче законодавство, яке складається з закону про вибори в Верховну Раду, місцеві ради, президента і закону про Центральну виборчу комісію. Всі ці закони прописані таким чином, що патріот, чесна, фахова людина взагалі не має шансу опинитися в парламенті. Згідно цих законів у нас існує Пропорційна виборча система, при якій списки кандидатів складає лідер партії, який, в свою чергу, підпорядкований кримінальним кланам. Більш того, щоб попасти в цей список, потрібно заплатити кошти. В різні роки ця сума сягала від двох до п'яти мільйонів доларів. Скажіть мені, будь ласка, хтось з нас може собі дозволити витягти десь там з кишені таку суму і проплатити свою участь в політиці? Звичайно, ні, тому що ми з вами чесні люди. У нас таких грошей нема. Додайте сюди ще і безпринциповий відбір кандидатів. Головним критерієм для кандидатів є неосвіченість, готовність порушувати закон і нелюбов до України. За посаду президента я взагалі не хочу нічого говорити, бо там лише застава офіційна сягає двох з половиною мільйонів гривень. І оці всі умови, про які я зараз сказав, і вселяють душу наших казнокрадів впевненість, що вони обов'язково нас переможуть. Тому що правила гри вони написали своїми руками і для себе. Отже, друзі, на нас дуже скоро чекають випробування не для слабонервних, випробування, в яких ми не можемо програти. Яким чином не програти? От про це ми з вами поговоримо пізніше. А зараз я відповім вам на питання, яке пролунало з початку нашої розмови. Чому нам потрібно з вами негайно змінювати виборче законодавство? Для того, щоб наше життя змінилося на краще, нам потрібно вирішувати це питання на системному рівні. Йдеться про зміну системи, яка нам нав'язана олігархічними кланами. Нам її потрібно міняти на демократичну політичну систему, яка здатна генерувати зміни системи державного управління. А для того, щоб це відбулося, нам з вами потрібно мати в парламенті тих, хто на це здатний. А щоб вони туди потрапили, нам потрібно створити відповідні умови. І їх не можна створити, сидячи біля комп'ютера і тикая туди пальцем, або просто розказуючи, як все погано. Треба зрозуміти, для того, щоб там опинилися ті, хто може, вміє і знає, нам необхідно зробити перший крок до нашого щастя, змусити президента Зеленського ініціювати зміни виборчого законодавства, які будуть написані безпосередньо народом. Без цього кроку наші мрії так і залишаться мріями. Поясню чому.
Всі системні перетворення в нашій країні будуть стосуватися Конституції України, яку буде потрібно змінювати, і системообразуючих законів. Так от, для того, щоб внести зміни до Конституції України, нам потрібно в парламенті мати триста голосів. А для того, щоб приймати системоутворюючі справедливі закони, мінімальна кількість депутатів, які будуть готові битися за наші інтереси, повинна складати не менше двісті двадцять шість осіб. Змусивши олігархічний режим ініціювати зміни виборчого кодексу на наших умовах, ми отримаємо можливість провести до парламенту моральних політиків. І у нас з'явиться шанс запустити процес перезавантаження держави. Отже, підводимо рисочку і робимо висновок. Для того, щоб у владі знову не опинилися покидьки, злочинці і зрадники, нам потрібно провести зміни у виборчому кодексі. Такий наш рішучий і сміливий крок остаточно виб'є табурет з-під ніг олігархічного режиму. І якщо відверто, то у нас взагалі немає іншого вибору. Нам якомога швидше необхідно лишити їх всіх можливостей і причин залишатися у владі. Сподіваюсь, я вас не втомив і зумів розкрити складну тему в цьому невеличкому ефірі. І нам з вами залишилося відповісти лише на одне питання: а яким чином нам змусити президента Зеленського ініціювати зміни, про які я сказав вище? Хочу сказати, що це дуже складне питання, і воно дійсно потребує обговорення, і я обов'язково до нього повернуся, але ж тільки після того, як зрозумію, що це вам потрібно. А це я зможу побачити по кількості просмотрів та вашій активності в коментарях. Тому продемонструйте свою готовність до змін. Поширюйте це відео, щоб воно набрало якомога більше переглядів. Після чого буде сенс повернутися до цієї теми. Бережіть себе, допомагайте один одному. Я вас всіх поважаю. До побачення.